Так, а їхати наліво мені чи... Ну так, небезпечно наліво їхати. Та навіть якщо мінус 25, Саня, я все одно мав прошивати туди. Ех. Пані Шер АНТ, привіт. Здорово. Приведена броня 108 мм, а кут 78 градусів. Ну, він там ніяк не міг танконути. Якщо брати реально адекватну механіку гри, якої у ВГ нема, то я там не міг рикошетити ніяк. А й ВЛД полетіло. Це все для того, щоб ти не взяв майстра. Ну я все ж таки взяв в тому бою. Треба давити тут. Треба їхати вкатувати. Тут стояти нема сенсу. Я мав, Саня, прошивати, навіть якщо мінус 30%, а не 25%. Мав пробити там. 30 від крута відсотків мені від пробиття все одно мав давати. Ще й зверху вниз, щоб ти розумів. Ну, ладно, я ризикнув. Хази куди влучив. <laughs> Не знаю навіть. Так, ну я вже вийшов 0 <laughs> по мітці 46%. Ладно, давайте трохи ризикувати. Нормально. 802. Оце альфа, я розумію, в танка. Оце приємно катати. Вийшов, дав на 800. Ще зараз цьому, може, дам. Якщо встигну. Ой-ой-ой. Ну тут вже не прийшла, 626 тільки. Але добре, хоч залетіло. Воно могло не залетіти. Стою, чекаю. Сотка дурницю трошки робить, там можна її прийняти навіть. Хоча він фуловий майже. Добре, їду.
Ну, це просто знущання сьогодні наді мною. Як мені ще зводитись, щоб давати ВНЛ? А тут без зведення, дивись, як це працює. А тут без зведення даєш. По факту маленьку планочку борта. Понятно. Треба не зводитись на цьому танку. Не зводитись, може, тоді попадатимеш? Ну, да, бач, не звівся майже і дав. Нормально, піде. Я вже п'ятерку дав, а я, ну, типу, навіть не зрозумів, що вже 5К. Він засейвиться чи ні? Кажу, він засейвиться, він не може в поворот в'їхати. <laughs> І він ще й стріляє, типу, за світ обновляє по собі. О, там цей, це десь стріляє. Отут. О, зайшло, але не знаю, чи пробив. Засуджую такі вертухи, ну, що зробиш? Ну, добре, я, напевно, буду. Хоча ні, там хорі 3. Ні, я не буду давити. Якось нема бажання давити. Там ще хорі 3 просто є. Плюс там Т-30 на підкаті дасть, ЦЦшка може дати, Е5, ну, типу, не хочу. Да, в корму нормально зарядив. А тут є хтось? Тут дерево так підзломане. Ну, ви це бачите, що я закидую? Ну, це неадекватно, я вважаю. 800. Привіт, Ракшасан. Ку. Ну, неадекватні якісь, ну, пробиття. Ну, я не світився. Понятно. Поїхали тоді. Привіт, актори, привіт, Серега. Напис треба було зробити в туза. Нормально, і так добре. Потім, може, поміняємо. Я влучив, я не пробив тільки. Так, ну там ЦЦ з ХПшками, прога без ХП. Да, я вже свічусь. Ну ладно. А де взяти панель з позначками? Оцю маєш на увазі? Дивись, в описі Твіча є ТГ. Ось, заходиш в Телеграм, там натискаєш на закріплене повідомлення, і там є мод, і внизу три скріна, як встановити ці моди на оцю позначку. Ну, я не пробив ЦЦшку, бачите, в неї ХПшки є. Він зараз хорі дасть стичку.
Ох, щось хрускає. А, ТВП. Да, 7К просто так їдеш, даєш 7К. Прикол, да? Дав би 10, але тут не встигну вже 10 дати. Дурню зробив зараз. Ну, я думаю, він доверне, а він не довернув. Підставляється під дальні танки. Треба давити його. Броню помито. Ну так не вкатуй, в тебе ж ззаду танки будуть. Навіщо? А, з першої підпал дасиш. Ну, в принципі, так да. В принципі, ти мене так б'єш тоді. Ну так то да, так то б'єш. Так то б'єш, питань так нема. Ну. Підпал з першої дає хлопчик. Щоб ви розуміли, він їде бортом до цих танків і дає підпал з першої. Справедливості ноль в цій грі. Де моди качаєш? Я не пам'ятаю сайти, як вони називаються точно дослівно. В моди в ТГ в мене три мода. Ну, не три, а два. Три. Ні, два. Завантажено два. Привіт, як у вас маневри лагають? Скільки прайм-тайм? Я не катаю маневри, хлопці там грають з 21-ї, напевно, чи з 20-ї. Ну, в усіх лагають маневри. Казали, що в усіх лагають. У мене в 13:25 почнеться останній зум. <laughs> Ярик, головне малювання не пропускай, бо нічого не досягнеш в житті, якщо будеш малювання пропускати в зумі. Шкода, що підпал дав. Ну, напевно, але я би глобально тут мало що зробив би ще. Тичку максимум десь дав би. Да, 8100 це два майстри підряд. 8100 накидав. Непогано.